Індія, Китай, Сінгапур, а тепер ще Україна. Американські експерти впевнені, з цими країнами можна вже сьогодні співпрацювати у багатьох сферах. Україна приваблює заокеанський бізнес тим, що демонструє впевнені показники зростання ВВП. 5% на рік, впевнені фінансисти, дуже суттєвий показник. Крім того, перспектива підписання угоди про зону вільної торгівлі між Євросоюзом та Україною може стати ще одним ключовим аргументом на користь інвестиційного співробітництва. Найбільший іноземний капітал цікавлять енергетика, високі технології та туризм. З харківськими науковцями та підприємцями вже йдуть перемови стосовно спільної роботи у технополісах і не тільки.
Интерес возрос, сферы применения, скажем так, сотрудничества у нас уже четкие и конкретные. Главных две. Все, что мы имели в плане серьезных научных разработок, и сегодня можем в практической плоскости применять, начиная от технопарков, заканчивая производством той или иной продукции. Ну, а самое главное – это сельское хозяйство.
Сільським господарством на теренах Слобожанщини зацікавилися не лише американці. Пропозиції розгорнути бізнес на сході України надійшли від інвесторів з Китаю, Індії та Туреччини. Саме до цих країн після Америки і направляється харківська делегація у рамках роуд-шоу. Всього ж під час програми презентації українських інвестпроєктів закордонному бізнесу представники першої столиці відвідають 16 найвпливовіших світових фінансових центрів в Європі, США, Азії та на Ближньому Сході. Кількість інвестконтрактів, укладених під час бізнес-турне, і стане головною оцінкою результатів поїздки. Андрій Соловйов, Євген Клочко, Харківські «Ізвістія».